Під час проведення апаратної наради очільник громади зосередив увагу, що громада продовжує жити в умовах підсилення російської агресії. Ворог продовжує руйнування енергетичної інфраструктури. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків, але в повному обсязі відновити енергетичні об'єкти не вдається. Логістика до сьогоднішнього дня не відновлена.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минулий тиждень був надзвичайно складним. Декілька разів відключалася повністю, повністю і Шостка, і прилеглі населені пункти. Ворог продовжує руйнувати енергетичні об'єкти. І дуже багато зруйновано в Сумської області. Тому я сьогодні хочу висловити слова вдячності енергетикам Шостки, Суми Обленерго, будівельникам, які і минулий тиждень, і всі вихідні працювали над тим, щоб відновлювати зруйновані об'єкти енергозабезпечення. Не вдалося в повній мірі виконати ці роботи, тому на цьому тижні можливі теж відключення. І ми заранше повинні розуміти, що живемо в таких складних умовах, коли передбачити, як ворог буде діяти на нашій території, надзвичайно складно. Логістика залишається теж не відновлена в повній мірі, тому я дякую всім, хто задіяний в автобусних перевезеннях, і чиї автобуси, і хто організовує, і хто контролює. Продовжувати прошу цю роботу і будемо розраховувати при покращенні безпекової ситуації про відновлення залізничного сполучення нашого міста. Сьогодні перший день зими, і тому я в черговий раз нагадую про енергозбереження, про заходи забезпечення тепла в квартирах, будинках, школах, садках, лікарнях, інших об'єктах соціальної сфери. Ми повинні готуватися серйозно до цієї зими, яка вже сьогодні прийшла. Продовжує діяти до нового року програма підтримки людей, які і підприємців, які придбають або вже придбали електростанції, сонячні батареї. І таких людей за жовтень і листопад більше тисячі. На ці цілі направлено з місцевого бюджету сім мільйонів гривень, тобто розумієте, наскільки значні цифри. І ця робота до нового року буде продовжувати, тому хто думає забезпечити свою енергонезалежність, прошу діяти, і така компенсація буде продовжуватись, виплачуватись.
На сьогоднішній день продовжується відновлення енергетичної системи міста, продовжується виплата компенсацій за придбані електростанції та сонячні батареї. Через зруйновану логістику здійснюється підвоз пасажирів до поїздів.